Сипала сніжком зимонька-зима. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. А ви знаєте сніжні слова? Сніговик, сніжка, сніжинка. Що це? Сніговик. А це сніжка. А це що? Сніжинка. Пограємо. Назви лагідно. Великий сніговик. Маленький сніговичок. Що роблять дівчата? Ліплять сніговика. Дівчата ліплять сніговика. А що робить хлопчик? Ліпить сніговичка. Хлопчик ліпить сніговичка. Гра один багато. Одна сніжка. Багато сніжки. Що це? Це сніжка. А це що? Це сніжки. Що робить дівчинка? Дівчинка ліпить сніжку. Що роблять дівчата? Дівчата ліплять сніжки. Це сніжинка. А це сніжинки. Що це? Сніжинка. А це? Це сніжинки. Що у хлопчика на рукавиці?
На рукавиці сніжинка. А зараз що на рукавиці? На рукавиці сніжинки. Молодці! Гарно грали у сніжні слова.